Слава Ісусу Христу! Теорія ймовірності та жива клітина. Одна тільки жива клітина людини містить приблизно три гігабайта інформації і влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми всього світу. Ймовірність того, що цифра випадково самостійно складується в просте рівняння два плюс два плюс два плюс два дорівнює чотири прагне до нуля, як тоді можна вивчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини або Д Н К могло б складатися самостійно. Також згідно з принципу випадково монета має ймовірність п'ятдесят на п'ятдесят впасти орлем чи решкою. Амінокислоти, отримані при лабораторних дослідах, дослідах, являють собою суміш двох оптичних ізомерів майже в рівній пропози-, в рівній пропозиції, тобто частина з них правосторонні, а частина лівосторонні. Науці відомий, науці невідомий жоден метод, за допомогою якого можна було б отримати тільки ту або іншу форму без ретельного цілеспрямованого відбору. Майже всі клітини складаються з амінокислот при відсутності деформ. Тобто всі живі клітини вони складаються з лівосторонні, з лівосторонніх амінокислот, а Д Н К навпаки містять тільки правосторонні. При відсутності лівосторонніх не повністю, це повністю суперечить співвідношенню п'ятдесят на п'ятдесят, яке утворюється випадковим шляхом у лабораторії. Підписуйтесь на, на канал Салтаненко в Ютубі та вивчайте факти, щоб не бути обманутими.